Добрий день всім нашим підписчикам. Ми останні два дні отримали багато повідомлень. Е, Ми не виставляли відео, фото, бо не було часу. Е, Чи ми готуємо їжу нашим безопічним? Ось ми показуємо нашу кухню. Всі- Це котятам, одному котятам, це другим котятам, це е, кошкам, це добавка, це корм, колбаска, все, що в нас є, ми все приготували. Не переживайте, ми все готуємо і всіх кормимо. Ми не пропускаємо ні одного дня. Дякуємо вам, що ви піклуєтеся п- про наших котиків. Нам зараз дуже важко. Котики боліють, ми їх носимо в клініку. Одні потрібно робити операцію на оці. Е, Маня хворіє хронічною недостатністю е, нирок, е, дуже дороге лікування і їжа. Хто це ще в нас хворіє? Е, м- Маленька з подвала забрана, де лікували очі, в неї гастроентероколіт, ми її теж носимо е, на лікування. І дуже нам зараз важко, так що дякуємо всім, хто нам допоможе з сухим кормом, з мокрим. Всім будемо дуже дякувати. Е, Я розумію, що дуже важкий час для всіх, а я прошу для котів. Ну я ж не для себе прошу. І мені соромно, що люди, дивлюсь в інтернеті, просять їжу для себе, для дітей, а я для котиків. Ну, це життя всі потребують, і люди, і тваринки. Дуже всім дякую. До побачення.